Ви знаєте, кажуть так, банани віскі – це як бджола і піаніно. Самі по собі цікаві, але разом викликають дуже багато питань. Але світ змінився. Єдинороги в моді, квадробери також, кавуни без кісточок взагалі стандарт. Ось і тримайте бананове віскі. У нас сьогодні на огляді Stateless Banana Flavored Whiskey. Це реліз, який а, точно здивує, точно запам'ятається на все життя, а можливо навіть і на більше. Віскі з бананом. Чому б і ні? Скажу пару слів взагалі про цей проект. Взагалі, Stateless – це не дистилерія класична, от в нашому розумінні як дистилерія. Це більше такий бунтівний проект, який ще почався в дві тисячі вісімнадцятому році. Там група людей, ентузіастів, там дистилерів, купажистів, навіть дизайнерів з Ірландії, з США і навіть Австралії створили такий проект. Вони закупають спирти різні, спирти різних країн, вони купажують, міксують, роблять якісь довитримки, навіть от ароматизують і називають це віскі, до речі, так що тут не просто там лікер або ще щось. І ось от з таким характером вони випускають свої продукти, з таким бунтівним, цікавим, який треба і можливо запам'ятати. Їхня головна філософія – це віскі без меж, без правил, головне без громадянства. Це stateless. Це його ще називають, це їх фраза, що це як Джеймс Бонд, але без ліцензії на вбивство і з бананом. Для цього релізу, для Stateless Banana Flavored Whiskey, вони використовують здебільшого спирти саме бурбон, да, тобто з штату Кентуккі. Але знаєте, що, що прикольно, що тут імпортер, до речі, цікаво, я такого раніше не бачив, прям заявили повністю склад цього релізу. Написано віскі, до речі, я звертаю вашу увагу на це. Тобто те, що я сказав, кукурудзяний спирт, тобто, по суті, бурбон з Кентуккі, потім ячмінний солод, житній солод, що мене здивувало, і натуральний ароматизатор, натуральний банан, екстракт гіркої настоянки бітер. Тобто це бітер банановий. На ньому настояли цей прекрасний е, купаж спиртів. Е, в ньому навіть, знаєте, заявлено, що може бути осад. Я навіть дивлюсь на цю пляшку, і да, дійсно там щось плаває, якісь шматочки банану, напевно. От, і коли пляшка стояла в мене довго, то я побачив на, на, на дні там такий осад. Але за, про натуральність. У них, до речі, така філософія. Вони також віскі не фільтрують, звичайно, що це навіть видно тут. Вони його не красять, це натуральний колір. І е, от таку от трушну історію, наскільки це можна е, його назвати чесним віскі серед ароматизованих віскі. Саме цей реліз вийшов обмеженою партією у дві тисячі двадцять четвертому році е, тиражом вісім тисяч пляшок. Він випускається от такій от прикольній е, пляшці з такою веселою яскравою етикеткою, підкреслюючи її аромат, смак, банана, всі ці діла. Е, і він став зразу таким, знаєте, хітом літ, літа, напевно. Він е, прекрасно заходить в соло, прекрасно в коктейлі. Е, і це віскі, який можна насолоджуватись, просто не задумуючись ні про що. Я думаю, слід перейти до дегустації. Я сьогодні, бачите, взяв два келихи, тому що мені цікаво спробувати з двох, як він буде себе поводити а, цей реліз, тому я буду дегустувати зразу так з двох. Маю можливість, як то кажуть. Да? От, а, є сенс спробувати його на ароматику. Е, розкажу свої емоції. Спочатку я буду дегустувати Stateless Banana Flavored Whiskey з свого улюбленого керну. Ну, звичайно, першу скрипку тут грає, звичайно, банан, але, знаєте, він такий не вульгарний, це не такий хімоза якась, він дуже стриманий, це більше такі бананові чіпси. І знаєте, що прикольно, вони такі яскраві, але при цьому стримані, нема оцього панчевості якоїсь хімозної, як я казав. Тут а, банан з вершками, і тут а, ваніль є також, тут складова віскі саме пробивається також уже після трошечки. Тут випічка для мене дуже-дуже яскрава випічка. Знаєте, це такий, його можна характеризувати як а, бісквіт, а, на який слайсами нарізали банан солодкий, і зверху це все вершками засип, за, залили. Е, ось така у мене хвора фантазія намалювала. Е, я думаю, що у багатьох так буде. Дуже яскраво, дуже приємно, не... Не панчево, спирту. Тут, до речі, я не сказав, тут міцність сорок відсотків. Тут також вони зробили все правильно, от, але в ароматиці спиртових ноток взагалі ніяких немає. Так, спробую ще аромат з, з такого келиху, ну, щоб якось для порівняння. А ні, знаєте, він настільки, в ньому є оця яскрава е, нота банану і залишається бурбоном складова, що навіть в такому келисі він абсолютно нормально себе почуває і немає ніякого провалу, да? Ні, ну, може трошечки, буквально трошечки, але різниця не критична абсолютно. Тобто, якщо у вас є такі келихи, кайф, рекомендаціон, якщо ні, то цей абсолютно адекватно залітає, і цей віскі в ньому не втрачається. Так що ароматика в нього досить яскрава, але при цьому не така, знаєте, не тошно, не, не, не тошнотворна якась, вона реально стримана. І вони розкриваються однаково. Що, саме час перейти до смаку Stateless Banana Flavored Whiskey. Поки виговориш, вже хочеться і випити. Mm. А він такий прям банановий в смаку. Але знову таки, це досить збалансовано. Дійсно, це приємно, що вони це зробили, не, не, знаєте, не напихали то банані настільки, що воно і не відчувається, що це за напій. Відчувається, що це віскі, відчувається цей же ж банан, знову таки, він досить в'язкий, він навіть таки, здається, навіть якийсь лікерний. Хоча не написано лікер, хоч мені здається, що дарма, але Бог з ним. Він щільний достатньо, в ньому є трошки сухість, да, оця спиртова присутня, причому самого спирту в смаку ніяк не відчуваєш ти, просто це підсушує тобі, приємно загріває після смак. Знову випирають, що в нас вані... ну, банан, ванілька, випічка, бісквіт для мене, вершки, це все є, воно все збалансовано, все просто зрозуміло і зі смаком. Після смак ну, досить тривалий, ну, напевно, із-за самого цього ж натурального ароматизатора все він є.
Приємно зігріває і банановий вихлоп. Прикольне поєднання. Висновки. Шановне товариство, Stateless Banana Flavored Whiskey – це точно не для віскі гіків, які там полюбляють драми якихось супервитриманих віскарей, там скотч і все таке, яким є також я. Це віскі на спробувати, на крок в сторону, на оцей літній вайб, коли віскі, той, який там скотч, оцей з витримками з усіма, або айріші, вони просто вже не дуже хочеться. А ось таке щось легке, веселе, зрозуміле, от прям він залітає дуже класно. Він прекрасний буде в соло комбінації, от як я зараз дегустую. Я думаю, що він абсолютно прекрасно залетить як, не знаю, банановий old fashion якийсь, от туди його, або додати в нього імбирного елю, трошки льодика, і це буде офігенна цукерочка на літо з таким приємним банановим вайбом. Тому це такий універсальний продукт, абсолютно за дуже-дуже маленький прайс, така якість, я вам скажу так чесно. І знаєте що, якщо ви додивились до цієї секунди, до цієї хвилини, то цей прайс можна зробити ще нижче, на тридцять відсотків. За промокодом ROMANWHISKY у всіх, у всій мережі OKWINE, там онлайн, офлайн, будь-як можна, мінус тридцять відсотків на Stateless Banana Flavored Whiskey. З шостого червня, здається, да? З шостого червня по двадцять друге червня. У вас є три тижні, тому ж не боріться. За цим промокодом ROMANWHISKY замовляємо Banana Stateless, Stateless Banana Flavored Whiskey, боже мой. Не хочу сказати банана, чомусь перше слово. От, а, і буде вам щастя і приємний прайс. Ось так. Товариство, а, знову ж таки, підписуйтесь на канал, це буде дуже приємно. Це для просування нашої загальної мети, просувати культуру віскі в Україні на українському, україномовному Ютубі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже приємно і це дуже допомагає відверто, це мотивує, от чесно кажучи, дуже приємно почитати, що потім ти сідаєш з емоціями на, на огляди нових і нових релізів. Тому е, потратьте калорію, напишіть коментарі, буде мені приємно. Підпишіться на канал, це також допоможе е, всім нам для того, щоб просувати цю прекрасну культуру у нас в Україні. Е, товариство, е, пийте відповідально, дегустуйте мало, дегустуйте смачні речі і, як завжди, всім смачних драмів, ну і коктейлів на літо. І до зустрічі. Па-па.